А як ви думаєте, сучасний тренд з лабубу – це про моду чи про щось інше? Я як психолог хочу сказати, що це не про моду, це про психологічно-емоційні процеси в суспільстві, тому що життя останнім часом дуже напружене, дуже тривожне, часом болюче, тому, купуючи таку м'яку іграшку, ми нібито повертаємося в дитинство. Але це не про інфантільність, це про такий самозахист нашої психіки, да, коли ми купуємо те, що асоціюється у нас з безпекою, з якоюсь безтурботністю, з радістю. І друге – це таке соціальне зараження, тобто феномен, який називається ФОМО, коли ми нібито боїмося випасти з тренду, щось таке важливе упустити, щось важливе я маю на увазі в Тіктоці, в Інстаграмі. Тому ми починаємо гнатися за модами, за трендами, трендами в зйомках, в покупках, в одязі і так далі. Але треба пам'ятати, що наше життя не в соцмережах, а саме тут, і перш ніж не встигаючи знімати щось, купувати щось за останні гроші, подумати, да, для чого це мені, і оцінити, де моє життя, там чи тут, і в моєму реальному житті, наскільки ця річ мені потрібна.